Людмила Бойчук більше 4 років опановує образотворче мистецтво в університеті третього віку. Сьогодні більше десятка своїх картин презентувала на виставці, яку розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Це про те, що кричить душа зараз. Це виконавець і автор пісень, які нас завжди надихають. А це образ збірний козака українського, який непереможний в будь-який час.
До виставки увійшли 70 робіт. Серед них натюрморти, пейзажі, портрети. Протягом дня відвідувачі виставки мали змогу придбати частину картин.
Олівцем дуже гарно намальовано, дуже мені подобається там Ада Роговцева, там потім Залужний, там є ще дуже от з кувшинчиком, дуже гранати, дуже красиво мені сподобались. Вони всі гарні.
У нас є скринька спеціальна, в яку будуть всі гроші складатися. Туди можна просто закинути суму, яка і картину ми віддаємо вже, яку обрали.
Частина робіт від слухачів факультету академічного малюнку. Вони писали картини на заняттях, а також під час пленерів, які відбувались у Меджибожі та Чорному острові. Роботи написані простим олівцем, аквареллю, олійними фарбами.
Є така школа образотворчого мистецтва, яка базована на академічних традиціях. Це з часів стародавнього Риму, стародавньої Греції, Ренесансу. Ще такий стиль реалізм. Ми реалістично малюємо з натури. От, натюрморти, фігури, гіпси. Спочатку ми малюємо геометрію, геометричні тіла, вивчаємо перспективу, робимо копії. Це також в традиціях академічних. Це геніальні художники Леонардо да Вінчі ми робили.
Близько 50 студентів відвідують факультет живопису. Вони, за словами викладачів, швидко навчаються та опановують навіть складні техніки.
Буквально за 2 роки проходять те, що можна вчитись 5-6 років. Живопис, він надихає.
Кошти, зібрані від продажу картин, спрямують для потреб сил спеціальних операцій.
У нас є працівниця, якої чоловік в цій структурі, і тому ми хочемо передати саме туди кошти.
Наші хлопці боронять землю. Ми маємо їх підтримати. Мистецтво має надихати людей. Ну і от зробили виставку продаж для того, щоб хоч трошки свій вклад внести в нашу визвольну таку боротьбу.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.